Наша наступна гостя, друзі, це дивовижна жінка, яка є уособленням людяності, краси та внутрішньої сили. Вона стала одним із символів боротьби та отримала відзнаку від президента «Золоте серце». Але я від себе додала б ще і золоте все тіло. Зустрічайте, Даша Астаф'єва.
А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить, в моєму серці чутно стукіт, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, любов гірша, ніж макруха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить, в моєму серці чутно стукіт, ти можеш його послухати з головою по самі вуха, з головою по самі вуха.
Даша, Даша, ми дуже дякуємо тобі, що ти саме в цей день і саме у цей випуск завітала до нас. Ну, слухай, ти класно виглядаєш. Дуже, дуже. Попри все, попри часи.
Дякую, навзаєм. Навзаєм.
Е, давай, давай так, от зараз мені, як жінці, просто цікаво, що ти робиш, а конкретніше, чого ти не робиш, <laughs> щоб так виглядати.
Лена, зараз, мабуть, я роблю все. Я не дотримуюсь жодної дієти, я не дотримуюсь е, е, графіку.
Що як приємно слухати
<laughs> Так.
графіку, режиму.
Я думаю, я, як і кожен українець, зараз просто виживаю, насолоджуюсь життям, ціную кожну хвилину. Дуже багато часу, як і завжди, проводжу на вулиці. Займаюсь тільки тим, чим я хочу займатися, не витрачаю жодної секунди на те, що мене дратує, не подобається, або е, там якісь неприємні люди, якщо турбують мене, я можу зараз собі дозволити сказати ні, я не хочу цього. Сьогодні я тут, і я дуже рада вам. Дякую за запрошення.
Слухай, які класні лайфхаки, ти знаєш, вони тобі всі на користь. От все, чого ти не робиш, все працює. От просто. Я знаю, що ти е, не зупинилася з початком вторгнення, не зупинилася у своїй роботі, у професійній діяльності. Ти випустила власне шоу на Ютубі. Друзі, так. І воно називається «Такі страви». І у нас є тизерочок. Давай подивимось. Ну, просто, щоб всі розуміли, про що мова йде.
Давай.
Доброго раночку, країно! Люба Україна!
Доброго ранку! Ми вже на колесах! Я з Антоном.
І у ту саму секунду прямо над нами вилітають гелікоптери. Війна закінчиться, нас усіх посадять.
А пахне як!
Знаєш, чим пахне? Перемогою. Допомагати військовим – це дуже круто.
Клас! Так, ну Даш, ну тепер розповідай, звичайно, тому що запитань багато. Е, проект про їжу. Чому він про їжу? Чи ти просто як почала чистити картоплю, так і не могла зупинитися, да?
І так і не змогла зупинитись. Так, до речі, маючи нагоду, я тебе запрошую до себе в гості. Давай готувати, давай годувати наших...
А, а, а Антон це був гість?
Да, Антон був гість.
А, я думала, то співведучий. Ага, так.
Ну, так стається, що в кожній програмі в мене співведучий мій гість. Є ще просто один проєкт. Я думала, що ви про нього будете казати.
А ну.
Я зараз саме в процесі запуску мобільного застосунку, який буде називатися Underbooks. Так, де ми з командою обираємо саме українські твори і озвучуємо, і знайомимо українців зі своїм рідним, допомагаємо зберегти нашу культуру, знайомимо з новими письменниками, з сучасними, так, з класикою.
Вау! Слухай. Сучасними. Чи набрали ви вже базу тих, хто буде начитувати аудіокниги?
Тож, а, до речі, я тебе слухала в аудіокнигах, так. В нас вже є невеличка база, але, чесно кажучи, ми все робимо не по трафарету, як зазвичай в нас це робиться. В нас не, немає якогось прикладу, ми все е, створюємо самі. Е, і, до речі, вже майже готова перша книжка, вже ми почали про неї розповідати. Це Кирило Поліщук з твором «Пташиний цвинтар».
Угу.
Дуже класна, класна збірка оповідань на тему смерті, на тему іншого ставлення до смерті. Ти знаєш, я от почала цікавитися війною, почала цікавитися смертю, і всі події ці, вони мене все більше і більше наштовхують на те, щоб робити щось таке, знаєш, вічне. Тому що кожного дня ми бачимо, як зараз треба цінувати життя, як е, треба гартувати себе і видавати щось дуже важливе.
Угу.
Тому що дуже багато українців поїхали, дуже багато українців е, переживають за те, як ми будемо жити, в якій країні. І я вважаю, що отакий е, частина культурного фронту, яка мені зараз під силу, і я це з великим задоволенням, попри всі тривоги, відключення світла, ми це робимо з командою, ми просто живемо зараз цим. Співати я зараз не можу, на жаль, можливо, колись зможу, але я із задоволенням ділюся своїм голосом, ділюся своїми переживаннями. Я сподіваюся, що цей проект зустріне країна і зацінить це.
Так і буде, Даш. Так і буде. Ми бажаємо тобі Бажаємо тобі успіху у цій справі.
Дякую.
Слухай, цікаво, ну я розумію, що змінився контент, що ми всі, хтось продовжує говорити українською, хтось вчиться, хтось зараз тільки там щойно починає усвідомлювати важливість цього переходу. Твій інтерес до книжок, до української літератури, він теж стався після вторгнення? Чи, чи він був завжди?
Е, Я до цього цікавилась більш от історіями, е, як війна міняла. Я дуже багато літератури читала, і е, саме під час вторгнення, коли я волонтерила, і я розуміла, що п'ятдесят кілограмів картоплі неможливо перечистити, нічим себе не займаючи. Е, Іноді я там дзвонила комусь, заспокоювала, там з бабусею балакала, там з кимось з рідними. А потім я зрозуміла, що я слухаю книжки, і це дуже круто. Я зізнаюсь, що я слухала російськомовний додаток. І, звичайно, я зрозуміла, що цього не можна робити. І потім я зрозуміла, як багато відгуків на тему, що я там читаю вірші, виставляю відео, де я читаю вірші. Людям дуже подобається голос. Я зрозуміла, що я хочу, хочу це зробити. І я думаю, що це теж змотивує а, сучасних а, письменників писати, робити, творити, тому що це дуже велика підтримка для сучасних митців.
Ну да. Зараз на новий рівень це все так виходить.
Так, новий рівень. І е, ми всі розуміємо.
Ну, я буду рада долучитися дуже. Слухай, а я не знаю, чи було в тебе таке, що е, ось у лютому, у березні, у квітні я не могла нічого читати. Я не могла нічого дивитись, окрім новин, і нічого читати. Потім сталася книжка про закарпатських мольфарів, з якої почалося моє повернення до літератури. В тебе була така?
Мене врятувала книжка «Щоденник Анни Франк».
Угу.
Вона теж про війну, вона хоча й дуже важка, мене всі попереджали, але е, коли ти розумієш, що так жили люди, і, можливо, вони не вижили, але є люди, які переживали таку ж долю і залишалися людьми. Для мене було важливо почути, що саме а, думали ті люди, тому що були описані різні ситуації. Були описані ситуації, коли людина думала, що вона буде жити, коли, коли людина знала, що помре, і зустрічала смерть в обіймах своєї е, любимої людини.
Угу.
Е, і для мене було важливо підтримувати себе е, не якимись вигаданими історіями.
Даш, ну, е, давай так, е, до жіночих справ, бо і скоро день такий. Я дивлюся на тебе, пам'ятаю про своє перше запитання, що ти гарно виглядаєш. І мені здається, я відчуваю, чому ти так виглядаєш. Я бачу, що ти закохана.
Я не буду тебе питати, тому що це твій особистий простір, це твоя таємниця, ти тримаєш в секреті його ім'я, тому ми не будемо тебе про нього запитувати. Просто скажи, він високий?
Так.
В нього блакитні очі.
В нього не блакитні очі, в нього такі ж, як в мене, зелені очі, він високий. Так, я закохана і, мабуть, це...
Він живе на лівому березі?
Це підан?
Це педан.
Я тобі скажу, що всі, хто мене не бачив весь цей час і хто зараз бачить, всі кажуть, що, блін, ну ти так змінилася, і ну от як таке диво могло статися? Всі розлучаються, всі, у всіх там такі, такі пробіли.
Ну, ти тихесенько, не всі, не всі.
Не всі.
Почекайте вже, спокійно.
<laughs> Ну, дуже багато людей.
Да. Так, так, дуже багато.
Мабуть, ти знаєш, є в мене, да, така риса, що в мене не все як у людей.
А в тебе навпаки.
І всі, всі розлучаються, а я зустріла кохання свого життя і дуже, дуже рада.
О, Дашуля.
Це дуже рятує. Це, мабуть, єдине, що мене рятує.
Так.
Близькі і родина.
Його звуть?
М?
Ну, я жартую, я жартую. Як би ти сформулювала визначення поняття кохання у дві тисячі двадцять третьому році?
Кохання у дві тисячі двадцять третьому – це продовжувати, не зупинятися. Тому що я так багато разів, це саме, саме моя кохана людина не дає мені сил і віри у те, що все далі має сенс. І ми повинні продовжувати, ми повинні продовжувати прокидатися.
Він твоя опора, а ти його зараз.
Так, тому що, чесно кажучи, коли почалося вторгнення, ми були не разом.
Так?
І я сказала, все, я прощалася кожного дня, тому що казали, там все вже біля центру, а я жила в центрі. Я прощалася кожного дня. Це єдина людина, котра не знала, що нас чекає, але змушувала мене продовжувати. Продовжувати ховатися, спускатися до бомбосховища, продовжувати жити, продовжувати піклуватися про себе та про близьких. І навіть зараз я кажу, кому це потрібно? Ні, це треба робити. То для мене кохання у двадцять третьому – це продовження і сенс.
Клас. Продовження життя. Продовжуємо жити. Попри все. А, я думаю, ніхто не буде сперечатися. Ти одна з найсексуальніших жінок нашої країни. Ось бачиш, одразу весь електорат твій. І це не статистика, це не соцопитування, це офіційні дані Генштабу, в разі чого. <laughs> І от скажи, чи може Даша Астаф'єва сьогодні скласти м, свій рейтинг топ найсексуальніших чоловіків країни?
Поки ти не відповіла, я оголошую гру, яка називається «Драбина сексуальності».
Поїхали! Тобто драбина сексуальності. Що треба буде робити? В мене є світлини хлопців, українців, і нам потрібно буде їх розташувати тут вертикально. Отут буде найсексуальніший, а тут найменш сексуальніший. Давайте намалюємо, може.
То у порядку збільшення сексуальності.
Да, саме так.
Да? Ага.
Давайте можемо так якусь стрілку намалювати, да, що тут най... найсексуальніше, гаряче, пожежа тут.
Даш, це ти граєш, це ти граєш, не я, не я.
<laughs>
А ти себе не списуй з цього.
Прийдеться скоритися, Лена.
Тобто в процесі ми можемо пересувати, да, фотокартки, хтось спочатку буде отут, потім окажеться...
Вже показуй.
Тобто,
Та давай вже.
давайте почнемо, ну, з якоїсь бази, з якоїсь точки відліку. Е, перша фотка Юра Карагодін. Стартуємо з мене, це я.
Хто це?
Ну, все.
Да кажи.
Ха-ха.
Ну, ну давай так.
Зараз дію будемо показувати.
Юр, для мене.
Для мене ти? <laughs> Давайте, ну, все ж таки починаємо.
Ну добре, Даша.
Хай буде, зараз подивимось, ми ж
Але це не...
Добре.
можемо рухати.
Так, так.
Да, да. Один з гостей нашої передачі, він у нас був, пан Дмитро Кулеба.
О, пан Дмитро.
О, ти на... починаєш.
Ні, починали ми звідси.
А можна так?
Вау, Юра, це комплімент? Це комплімент пану Дмитру.
Е, <laughs> пану Дмитру, сподіваюсь. Давайте йдемо далі. Е, пан Віталій Кім.
О!
О!
Я сьогодні з ним фоткалась.
Да, ну супер, давайте даємо.
А він з тобою, Даш.
Мені кажуть, Кім, Кім!
І прикинь.
Я кажу, який Кім?
Ну, в тебе ж там, да, своє минуле, да, з Кімами свої відносини.
З Кімами свої відносини.
Е, так, е, йдемо до важкої артилерії. Е, пан Дмитро Гордон.
О! Фух, мене аж скрепка відлетіла.
Гаряче?
Фух, я думаю, що це літає?
Непогано, непогано.
Даша.
Я з лисими покінчила.
Е, ну, йде людина, яка поки що не лиса. Олексій Дурнєв. А, пожежа!
От, бачиш? Бачиш, як вона? Співведучого. От ти бачиш навіть вище, ніж е, стрілочку.
Навіть стерла стрілку.
Так, да, він там, де стрілочка. Так. Марк Куцевалов. Це справжній секс. Бачиш, він навіть...
Вау!
Вау.
Як хочеш, так і розумій.
Несподівано, але цікаво.
Зараз ми ще все порухаємо.
І вони з одного ж регіону майже.
Прийшли.
Да, <laughs> прийшли.
<laughs> Так.
А, ну, не знаю, не знаю, як зараз буде відбуватися в нашому чарті події, але Степан Бандера.
Ну, знаєш, це як батько. Давай тут.
Даш, може, давай з батьком, ну, як кажуть. <laughs> Даш, давай просто він буде поза конкурсом. Давай він поза конкурсом.
Давай, да.
Все.
Батько буде спостерігати за все.
Блін, Даша, ну...
Що ви, він дивиться таке, що ви там, нащадки? А ми робимо драбину сексуальності. Тож, е,
А що ви хотіли? Слухай, вигадали такий конкурс, і тут ще, знаєш, я стою така, нібито мені, мені там соромно трохи. Ні, мені не соромно.
Ніби в тебе з Бандерою нічого не було.
і не соромно, і не соромно. Вона казала, робіть, що хочете, але щоб драбина сексуальності була.
<laughs> Так, так.
А, тож, йдемо далі. Тарас Чмут, це очільник фонду «Повернись живим».
Повернись живим.
Він дуже крутий, він, він дуже класний чувак.
Як ти по-іншому на нього зглянула тепер, да? Як ти?
Ну, переводиш, переводиш і не знаєш кому.
Ну, давай.
Та давай.
Юра понизив себе та Гордона, він трошки понизив задля Тараса Чмута.
Та ну я вже...
Угу. Так.
Е, так, ну що ж, тут буде вже, напевно, важче, а може е, легше. Даніель Салем.
Даня Мікент. Давай з тобою.
Хорош! Мій рівень сексуальності Даніель Салем.
Слухай, це непогано.
Непогано. Ну і е, людина, е, ну я просто не знаю, що зараз буде з нашою драбиною.
Фу, я ж хвилююсь.
А, та не хвилюйся.
Фух.
Валерій Федорович Залужний.
О, м-м, Даш, ну ти ж знаєш, що робити.
М-м-м.
Молодець.
Тобто давайте фіксуємо. А, це наша перша сходинка, да?
Так.
Так, це друга сходинка, це третя згори.
Друга. Я б вот так зробила. Третя.
О, хорош. Я не знаю, що сказати, <laughs> бо я... Бо я...
Як хочеш, так і розумій. Ти сам запропонував цих чоловіків.
Та дякую тобі, дякую. Друзі, скриньте, це драбина сексуальності від Даші Астаф'євої.
Слухайте, якщо, ну, можливо, ви не знали, але ця новина була у соцмережах, що ти одного разу хильнула, так, було, і записала відео Залужному. <laughs> Ну, от, да, от мені цікаво, куди
А, а, куди, а куди ти надіслала?
Е, ну, мені ж приходять сердечки, там, лайки в, в лічку в інстаграмі.
ти його надіслала і чи...
І я пишу, я записую відео. Пане Валерій, ми зараз трошки хильнули, повечеряли, і я від всієї нашої родини хочу вам подякувати. Таке було. Він написав, що мені дуже приємно. Е, класи, вам дякую, клас. Давай, це я побіг.
О, клас!
Це, це ми тобі даруємо.
Чому не в леопардовому?
<laughs> Ну, слухай, це, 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 так,
Скоро буде.
Бо в нього вже, в нього вже нові цілі.
краще плямистому.
Ну, розумієш, вже про
Клас, дякую.
Дашка, ми дуже тобі дякуємо.
літачки думає.
Слухай, ти підвищила трохи градус е, у цій студії.
Можна я так? Я хочу повернутися не сама, так сказати.
Оце справжня перша сходинка, тих, кого вона взяла.
Мене ти не взяла, ну і <laughs> добре.
Дякуємо.
Так, е...
Ми з тобою ми і бачились.
Юр, тебе, да, ти, ти залишаєшся тут. Ти тут просто залишаєшся.
так.
Дашка, ми дуже тобі дякуємо. Дякуємо, що попри всі хвилювання і все те, що ти сьогодні пережила, ти прийшла.
Я вам дякую.
Це тобі, дівчино.
Дякую, дякую.
Залишайся такою ж прекрасною. Дякую тобі.
Ти супер, Даш. Дякую тобі. Чекаємо на доданок.
Проводжаємо Дашу і до зустрічі після перемоги.